Книга Левіт, розділ 13. Господь сказав Мойсеєві та Аронові: Коли хтось матиме на шкірі в себе на тілі опух чи прищ, чи білу пляму, що підозріла на проказу, нехай приведуть його до Арона, священника, або до котрогось із його синів, священників. Священник огляне загрожене місце, що на шкірі, на тілі, і якщо волосся на нім побіліє, і само воно буде глибше, ніж шкіра на тілі, то це проказа. Священник, оглянувши його, об'явить його нечистим. А коли пляма на шкірі в нього на тілі біла, але не виглядає глибшою, ніж решта шкіри, і волосся не побіліло, нехай священник зачинить недужого на 7 днів, а на сьомий день огляне його. І як побачить, що рана зосталась, як була, не розкинулась по шкірі, нехай зачинить його знову на 7 день. Сьомого ж дня огляне його вдруге, і, побачивши, що рана поблідла і не розкинуло її по шкірі, об'явить його чистим. Це тільки висип. Нехай випере свою одіж і буде чистий. Коли ж висип, після того, як священник оглянув його і об'явить чистим, таки розкинеться по шкірі, то нехай покажеться священникові вдруге, а священник, оглянувши висип, побачить, що він розкинувся по шкірі, і об'явить його нечистим. Це проказа. Коли на комусь покажеться щось підозріле на проказу, нехай приведуть його до священника. Священник нехай його огляне, і як побачить білий опух на шкірі, і що волосся на нім побіліло, і дике м'ясо на нарості, то це задавнена проказа на шкірі в нього на тілі, і священник об'явить його нечистим, не зачинятиме його, бо він нечистий. Коли ж проказа розкинеться по шкірі так, що вкриє всю шкіру недужого з голови до ніг, куди б не глянули очі священника, то священник, бачивши, що проказа вкрила все його тіло, об'явить чистим прокаженого, бо весь побілівши, став він чистим.
Але як тільки з'явиться на нім дике м'ясо, він буде нечистий. Священник же, як побачить дике м'ясо, об'явить його нечистим, бо дике м'ясо нечисте. Це проказа. Коли ж би дике м'ясо змінилось і стало білим, то недужий мусить прийти до священника, а священник, оглянувши його і побачивши, що воно стало білим, об'явить його чистим. Він чистий. Коли в когось буде боляк на шкірі та й загоїться, але на місці чиряка з'явиться білий наріст або червонаво-біла пляма, то такий має показатися священникові. А священник, оглянувши і побачивши, що вона пройшла шкіру, і волос на ній взявся білим, об'явить його нечистим. Це недуга прокази, що виникла на чиряку. Коли ж, оглянувши його, священник побачить, що на ній нема білого волосся, і що вона не загніздилася глибше шкіри, ба навіть зблідла, нехай зачинить його на 7 день. І як пляма розкинеться по шкірі, то нехай священник об'явить його нечистим. Це проказа. Коли ж пляма залишилася, де була, не розкинеться, то це виразка від чиряка. Нехай священник об'явить його чистим. Або коли в когось на шкірі буде опік, і виразка від опіку візьметься біло-червонавою або білою плямою, нехай священник її огляне, і як побачить, що волос на плямі побілів, і на вигляд вона глибша від шкіри, то це проказа, що виникла на опіку. Нехай священник об'явить такого нечистим, це проказа. А як, оглянувши її, священник побачить, що на плямі нема білого волосся, і що вона не глибше шкіри, а навіть зблідла, нехай зачинить його на 7 день, а на сьомий нехай огляне його. І коли пляма розкинулась по шкірі, об'явить його нечистим. Це проказа. Коли ж пляма залишиться на своїм місці, не розкинеться по шкірі, ба навіть зблідне, то це виразка на опіку. Священник об'явить його чистим, бо то виразка на опіку.
Коли в чоловіка чи в жінки буде якась рана на голові чи на підборідді, нехай священник її огляне, і як побачить, що вона на вигляд глибша від шкіри, і волос на ній жовтавий, тонкий, нехай об'явить таку людину нечистою. Ці парші – то проказа на голові чи на підборідді. Коли ж, оглянувши запаршивілу болячку, священник побачить, що вона на вигляд не глибша від шкіри, але чорного волосся на ній нема, нехай зачинить зараженого паршами на 7 день. А на сьомий огляне болячку, і як побачить, що парші розкинулись, і жовтавого волосу на них нема, і що на вигляд вони не глибше шкіри, нехай хворий поголиться, але паршів нехай не голить. І священник нехай зачинить його на 7 день знову, а на сьомий огляне парші, і як побачить, що вони не розкинулись по шкірі, і на вигляд не глибше шкіри, об'явить хворого чистим, і він, виправши свою одіж, буде чистим. Коли ж би після того, як хтось очиститься, стали розкидатися парші по шкірі, то священник, оглянувши його і упевнившись, що парші розкинулись по шкірі, не має чого шукати жовтавого волоска. Він нечистий. А коли на його погляд парші залишились, де були, і на них поріс чорний волос, то парші вигоїлись, він чистий, і чистим нехай об'явить його священник. Коли на шкірі в якогось чоловіка чи жінки висипляться білясті плями, і священник, оглянувши їх, побачить на шкірі в них на тілі блідаві білясті плями, то це лишай, що кинувся на шкірі, та людина чиста. Коли в когось повилазило на голові волосся, він лисий, але він чистий. Коли волосся повилазило спереду на голові, він лисий спереду, але чистий він. Коли ж на лисині на лобі або на лисині з боків буде біло-червонувата пляма, то це проказа, що висипала на лисині спереду чи ззаду. Священник огляне його, і як побачить біло-червонуватий поріст на хворім місці на лисині спереду чи ззаду, подібний до прокази на шкірі на тілі, то такий прокажений нечистий, і нечистим об'явить його священник. На голові в нього проказа. Хворий на проказу носитиме подерту одежу, ходитиме з розпущеним волоссям. Він покриє підборіддя і гукатиме: «Нечистий, нечистий». Доки його недуга, він буде вважатися нечистим, бо він справді нечистий. На самоті мусить жити, геть поза табором буде його оселя. Якщо з'явиться проказна зараза, чи то на одежі вовняній, чи льняній, або на основі, або на вовняній чи льняній тканині, або на шкурі, або на чомусь із шкури, і так та зараза буде зеленкувата або червонувата на одежині, чи на шкурі, чи на основі, чи на тканині, чи на будь-чому зо шкури, то це проказа. Її конче показати священникові, а священник, оглянувши заразу, замкне ту заражену річ на 7 день. Сьомого ж дня огляне він заразу, і коли побачить, що вона розслалася по одежині, чи по основі, чи по тканині, чи по шкурі, чи по будь-яким виробі зо шкури, то це злоякісна проказа. На чим вона буде, те нечисте. Він мусить спалити ту одежину, ту основу, ту вовняну чи льняну тканину, де буде зараза, бо це злоякісна проказа. Мусить те на вогні спалити. Коли ж священник огляне і побачить, що зараза не розкидається по одежині, чи по основі, чи по тканині, чи по будь-чому шкуряному, він накаже, щоб випрали те, на чому зараза, та й замкне його знову на 7 день. І як після того, як його виперуть, він його огляне і побачить, що зараза на вид не змінилася, хоч і не розкинулася, то те, на чому вона, буде нечисте. В вогні мусиш його спалити. Розточене воно на лицевім або виворотнім боці. Але якщо священник огляне і побачить, що місце, де зараза після прання поблідло, він віддере його від одежини, чи від шкури, чи від основи, чи від тканини, і як покажеться, що вона знову роз'ятриться, чи на одежині, чи на основі, чи на тканині, чи на чим зі шкури, на вогні мусиш спалити те, на чому зараза.
Одежину ж, чи основу, чи тканину, чи шкуряне що після того, як випереш, і зникне з них зараза, то треба випрати ще раз, і буде чисте. Це закон про заразу на вовняній чи льняній одежині, чи на основі, чи на чомусь із шкури, щоб знати, як об'явити їх чистими або нечистими.